Кінець карколомної драматичної подорожі. Круїзний лайнер, двигуни котрого відмовили поблизу Норвегії, безпечно прибув у порт міста Молд. У суботу, якщо пам'ятаєте, корабель компанії «Viking Sky» вислав сигнал тривоги після того, як його судові агрегати зупинилися. Частину пасажирів з облавку забирали гелікоптерами. Більше про туристичний круїз на межі смерті Катерина Федорченко.
Меблі літають, пасажири падають. Ось так зсередини лайнера виглядає сильний шторм. Хвилі граються великим круїзним кораблем, а той не може протистояти. Двигуни несподівано зупинилися.
We were in our cabin and everything was sliding everywhere and breaking and crashing.
Ми були у нашій каюті, і все падало, ламалося та розбивалося. Ми ледве могли ходити.
На облавку «Viking Sky» 1373 людини, екіпаж і туристи переважно з Британії та Сполучених Штатів. Капітан сповіщає берег про аварійну ситуацію. Двигуни не працюють і судно несе на гострі скелі. Висота хвиль сягає 10 метрів. Пришвартуватися до лайнера і визволити людей інші човни не можуть. Тож з берега надсилають рятувальні гелікоптери. Пасажирів просять приготуватися, починається евакуація.
We went to the muster station.
Ми пішли до точки збору і чекали там.
We sat for a while, and everything was arranged for the helicopter evacuation.
Все було готово до евакуації гелікоптером. Мені і моєму чоловіку пощастило опинитися серед перших, кого підняли з корабля. Ми були пристебнуті, і нас підняли при вітрі у майже сотню кілометрів за годину.
And my husband and I were lucky that we were one of the first groups of people
На політ над бурхливим морем наважується 5 сотень пасажирів. Кілька десятків з них з травмами потрапляють до лікарень. Команді корабля таки вдається перезапустити 3 з 4 двигунів, і «Viking Sky» вирушає до берега. Там уже чекають десятки волонтерів, які опікуються жертвами негоди.
The authorities here in Norway have been absolutely excellent.
Норвезька влада була чудовою, координація евакуації судна, розміщення на березі – все було ідеально.
The coordination and the evacuation.
Thank you from the bottom of our hearts.
Від усього серця дякуємо за гостинність. Якщо ви колись будете у Флориді, ми би хотіли віддячити.
Драматична подорож успішно завершується. Пасажири дістануться додому літаками. Корабель пропустить наступний круїз, який мав початися вже цієї середи, а потому таки вийде у море. Район, де лайнер потрапив у халепу, у Норвегії вважається одним з найскладніших для судноплавства. Катерина Федорченко, СПЕЦКОР, 2+2.